Певно, нікуди не піде.
Всім слава Ісусу Христу, слава Україні, слава нашим захисникам. Ще тут заїхав до хлопців, так само з Топчатів. Є таких дві файні красуні, кобилки. Невеликі, але укладисті. То по жеребцю, по якому?
Юра з Борисом.
Тут є такий у нас Юра. Має на Олександрійця файно, ми зараз познімаємо того жеребця.
На каналі.
Це його дочки. Кобила була така невелика, йо.
Я не великий. Маленький.
Така наша кобила гуцулка, але лошечки такі укладисті. Такі кої.
Два роки.
Два роки лошечка. Файна, спокійна. Робочі все запрягається.
Так. Їздив вже в ліс.
Всюди їдуть, город, ліс, любе. Зараз Іван прижене другу. Така лошечка.
Чемно.
Файна, спокійна. Який має перед широкий. Щ, ану ногу. Голу, ногу. На маленька. Змий голу догори. Прр, маленька, прр. Який має перед широкий? Фес широкий перед. Дійсно, така не, невелика, але груба така, як, як рура.
Таких гуцулків ще нема на каналі.
Ну.
І їх взагалі ще нема.
Їх взагалі ще нема на каналі ні в кого. Їх ще ніхто не знімав. Доста, доста файна лошиця. Така тьфу-тьфу.
Десь як стояв нога передня.
Та широкий має перед фест.
Ну.
Така наша чвігова лошиця.
Не все робить, одно.
Вона ще підросте, хлопці, то то два роки, що то хотіти.
А їде одно кінць так старий кінь.
О, йде друга.
І три.
Нинька у нас свято. І ми так рішили познімати. Коні всі пасуть. Хлопці відпочивають, але ми це бужіємо. Усіх потрохи. З Василем.
Не Роза, не?
Ну, я собі заберу, щоб не заважав.
Пррр. Йо, мотоцикл можете взяти взад. А там пасе, бо то солодкі на цім. Давай її сюди. Га?
Кулюшин.
Та, давай її сюди. Трошки у холод.
Ходи, Рома, бери ще цей. Чекай, чекай, чекай.
Це є господар цих лошиців, Іван.
Алло, Іван, скажи пару слів.
Що, Ваня, кілько цей рік?
Три.
Три роки.
Ці тридцять два. Від одної кобили.
Це вони дві рідні сестри, і по татові, і по мамі.
Дві рідні. Так, по татові і по мамі, дві рідні.
Так, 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 так.
І по татові, і по мамі дві рідні. Видиш, три роки і два роки то є різниця. Ці багато грубша, вкладиста така. Ще грубша від тої. Невеликі, але такі укладисті лошиці.
Ще від них є ще теж брат є ще.
Ось такий має перед широкий фес лошиці. Ох, файно дві стають зараз.
Алло, Ваня, йди візьми. Давай мені лампу, візьми їх, аби вони ті головами стали туди. Треба.
Це масть така, як у мого огіра, ох, це навесні би Іване спарував.
Юро, це такі, як твої, лиш менші.
Та.
Розвертай.
Чисто, одна леса.
Та, одна лиса у мене так само, одна лисенька.
Прр.
Десь чисто, десь яка шия. Шия загнена так, як у лева.
Пр, пр. Пр, зірка, Роза, пр.
А ну є.
Примала. Файна вузьколеса. Ну, їм харіка би дав, були би лошета потужні.
Цю більшу я вже спарував цю.
Білша спарована, б'є мала.
Яким жеребцем?
То то хоча братка.
Ходи, не.
Ага, від Михайла, ну-ну-ну.
Від Михайла.
Ну, у нього теж файний є огір.
То файні добре.
Той від Буцефала.
Я не видів, але казали хлопці, що від Буцефала, що доста, доста файний лошек.
Ай так.
Щось я палилося, але щось я й не замітив, вони ще такі первістки ще й моді не дало.
Ні, та то ще діти, то ще нема що.
Вони не дуже й замітні, так що як то є кобили палеси, так дурії, такі незамітні. Презір.
Продавати нічого не продаєш.
Поки що ще не продаю, яку з них буду продавати, любу, не знаю ще.
Куди? Куди йдеш? Бігай.
Пізніше, може, буде можливий продаж, каже Іван, але як до того дійде, то ми знімемо ролик, та й то туди буде, буде в
Ще поки що.
А котру думаєш продавати?
продажі.
Ще поки що не знаю, та можу любу, бо то і та чемна, і та чемна. Ще так дуже повлуками не пробував, в городі йдуть.
Та то ще й не було коли, ці молоді, що ті два роки, а ці, а, а ці три роки. Ну то
Я ж таке легонько десь у город, таке во. Дров собі ледь.
тьфу-тьфу, доста файні, такі, такі наші коні. Середні, низькі, але довгі, грубі.
Такими, такими задами гуцулок кешко.
Кешко, кешко.
Передами.
Ходи та зірка, куди ти пішов?
Видиш, видиш, що вийшло? Дав, дав файного огіра на Олександрійці. І кобелка була невелика, а яке дала потомство.
Мама є їхня, жиє. Ще є такий самий лощек чотири місяці, брат їхній. Ходи, зірка, сюди, ходи.
Видиш, яке цей, яке, яка виходить золота середина.
Ходи, зірка. Та ви й не голодні, що ви так страшно трясете?
Бо то солодкі, та й вони собі на цім.
То дорога.
Та, то на дорозі солодкі. Це і три нозі білі зірка на чолі.
Ходи, зірка, ходи.
І в тої три.
І в тої три, так само. Так само. Ну.
Де ми зараз упряг сів на фіру, асфальт, машини, фура, любе. Це нема що пожливе, боїться.
Ні, то то видко, що вони спокійні, благі лошиці, то нема що тут. Роза. Роза. Що мала? Ну ці такі така груба фест.
Та йде теж.
Та вони ще не це, вони ще у Ютубі не були.
Та ні, я їх не закидав ще.
Не було ще нікого коло.
Файна пара, нема тут що казати. Тут навіть слова лишні.
І дві у пірі так ідуть однаково, що ніби одна перекигала, вирвали. Так якби руками ними їхав.
Чемні, просто спокійні, така кров у них. Та як розумно, файно вивчив їхати. Та й тут нема що казати.
Пустив їх коло мами, потім вже двох упряг маму продовжив, виходу не було.
Трошки моє сонце буде забивати, знаєш, то якраз відти у камеру світить. Більше беру з цього боку.
Це такі витривалі коні.
Так. Я тобі сказав, тутка кошик невеликий сіна, бачок січки і робиш цілий день.
Це попоїло.
Вони не є, щоб такі, щоб їм багато, ви розумієте.
І, по, і потіють лиш по підшлею.
Так, так.
Я тепер почав чуть-чуть давати вівса, почав ледь давати, а це на ціле літо дивися, яка муха, і вони без вівса, без зерна ніякого.
Я мав малі, такі малі коні низькі.
От тепер я почав чуть-чуть давати.
Ну, та бо зараз більше роботи якоїсь будете. Знаєш, тут просто, ну, що дорога солодкі, конюшенка, то вони це гризуть, люблять це пасти. То всі так коні.
Лощета ж.
Так, та це лощета, це що, тут нема що, діти. Де зараз буде їхати?
Гірка.
Сідає за руль. Файні, файні лощета, навіть нема що, нема що гадати і говорити. Таких, я вам скажу, хлопці, мало коней є. Щоб були такі, е, ну, невеликі, але такі в покладисті, вкладисті. Дивись, то ще є.
Вони гриви на два боки, просто я їм запустив, то так не начіпали якихось ріпіків, одно друге, я їх так не чесав. То були на два боки гриви, файні були.
Ні, нічого, Ваня, не наврочи за то. То на поле, то що хотіти.
Я казав, що певно буду рубати, це де такої пішли так гриви їм.
Ні, а як, та наш.
Куда?
Повибираєш трохи, то й все.
Файно було на два боки, це зробилося на один бік.
І дивись, убі однако перекинули.
Ну.
Що то є одна кров?
То якраз сів в борозні ходить, та в підруці.
Вони з двох боків буде впряг, так їдеш ними.
А, що нема різниці.
Нема різниці, ні так, то який, що мусить з одного боку.
Файні лошиці, навіть нема що говорити. Та й це ще рахувати діти, ці три роки, а ті два роки. Рахуй чотири, п'ять рік.
Ще в два роки не заскоро давати одіра?
Та я думаю, що ні. Я своїм буду навесні давати. Ну, та буде моя мати старша більше. Два там з чимось. А та буде мати рівно два і буду давати найноси. Ну а що?
Вони теж від одної кобили чи ні?
Е, ні. Не лише від тата одного. По Альтесові, а Огір по Харікові. А та менша Гідо Харі, тато Альтес.
Я їду, куди їде?
Та забере мотоцикліста вище.
<coughs> Файні, файні коні, мені всі коні сподобали. В загальному я всі коні люблю.
Бери конь.
Але є такі, знаєш, коні дійсно, що всі хоче подивити, порадувати око, як то кажуть.
Є, є май.
Бере розу, та зірка піде за ним теж піде.
Є.
Фес має, фес має шию, тут нема що говорити.
Є, є.
Вузьколеса.
Є,
Візьми її за шию.
Прр, прр. Тако піни її.
Це на, на, на нозі це саме краще, ні? Приселив
Та він так, бо то рвесе.
і спокій.
Іди його візьми, бо вони від мене.
Одну візьми розу, вона піде.
Є. Є, Ро. Є, мала. Є. Є, Роза, куди?
Прр, прр, роза, прр.
Шустра лошиці, фест. Має дрегу.
Є. Є.
А, спокійні, не бояться ні трактор, дивися, з дороги сі не вступає. Трактор їде. Трактор їде, вони навіть не реагує.
Я
Володя, дивися, бо попри тебе буде сідати. Здорово.
Кажу, те не поїде, те не то, що той трактор, то й фури не буде.
Ні, та то вентку, вона якби щось сі бояла, то.
Комбайн був, тако їздив.
Кобила з дороги.
Ні. Якого він на нього їде, ну, її об'їзд, вона навіть сі не киває. Вона якби сі...
Тож комбайн тут їхав по полях, то вони ніч не боялися комбайна. Оце комбайн шумить, великий комбайн.
Та, вона якби щось мала боятися, хлопці. Ні, та то як є чемне, як то є розумне, то нема що говорити. Отакі у нас коники. У Івана, у Стопчатові. Би тобі, Ваня, були здорові, би приводили якесь потомство.
Та вже буду чекати, вже щось було.
І все. І тут, тут нема що казати, бо лошиці такі, як... Та кобили вже рахувати.
Віто чи ні?
Так, як віточині, якби станко, станком точив. Ще якби або та мала лесину, або та зірку, то навіть би їх не, не відрізнив.
То і так, ноги однакі, то що це є лисинка трошки, ото і зір.
Так.
Однакісінькі.
Отакі коники. Буду дякувати за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім всього найкращого і будьте здорові. До побачення.